Працюю в магазині, до мене прийшли два чоловіки, е, запиталися по мелочі, щоб щось йому там потрібна допомога. Е, я до них відреагував, е, хотів продати їм ю ес бі. ю ес бі кабель до телефончика. Е, показав, і тут доходить, заходить до мене ще один чоловік, теж презентабельно одітий, і с-, сказав, що, е, йому племіннику потрібен телефон в подарок. Я підійшов, е, сказав, що типу, добре, я вам допоможу оприділитися. Підійшов до крайньої вітрини, сюди він мене в самий край завів сюди і це. І сказав показа-, показати мені ці, цю одну модель, потім другу. Я стояв, йому показував телефончики, консультував його. Е, за, за той час один чоловік стояв там у, біля стола, а другий, е, уни-, унизу відкрив шуфляду, і я замітив, що він там щось, щось бере, напевно, гроші, чи, чи що, хотів подивитися, що там стоїть, напевно. Я зреагував зразу, підійшов туди до, до мужчин, зразу не хотів претензії виявляти, що ви щось там ко-, щось там хотіли взяти, вкрасти. Е, по-, е, сказав, е, подивився, перерахував касу, мені не стало грошей в касі. Я кажу, від, від, е, типу, тут в мене гроші не стає в касу, у касі, або віддавайте мені гроші, або я дзвоню в охорону. Е, він, він став, подумав і сказав, що, е, типу, витягнув з заднього карману гроші і поставив мені на стіл. Після цього я йому сказав, на що ти це зробив? Він став і на мене просто подивився. Я його взяв, злапав за руку, і між нами почалася стичка. Після цього в мене стіл почав все в магазині гриміти. Подивився, щоб вітрина не впала, я його відпустив. І вони, е, три мужчини, почали тікати з магазину. Після того один мужчина заскотився тут за сходи і впав. Я його, на нього накинувся, його положив.
Приблизно годину тому на телефон сто два прийшло повідомлення від місцевого підприємця про те, що в нього в магазині невідомі особи намагались заволодіти його грошовими коштами. Одну із даних осіб він затримав на місці вчинення правопорушення. Виїздом на слідчо-оперативної групи на місце події встановлено, що приблизно в шістнадцятій годині в місті Коломия по вулиці Площа Шевченка в один із магазинів мобільного телефону війшли три невідомі особи, одна із яких намагалася заволодіти грошовими коштами у сумі сімсот гривень, однак була помічена Потерпілим. В подальшому дані особи намагались втекти, однак потерпілий наздогнав, затримав указану особу та передав працівникам поліції. На даний час по даному факту розпочато кримінальне провадження за частиною першою статті сто вісімдесят шостої та е, частиною другою статті п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Е, Особу, яку затримав потерпілий, на даний час працівниками поліції затримується в порядку статті двісті восьмої та буде вирішено питання про повідомлення особі про підозру, а також обрання її відповідного запобіжного заходу. В даний час е, місце перебування інших двох осіб невідоме, е, надано орієнтування нарядам, які здійснюють службу в Коломиї та Коломийському районі.